Числа, 31 розділ, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Пімстим одіянітям закрив до Ізраїлевих синів, потім будеш прилучений до своєї рідні, і промовив Мойсей до народу, говорячи: Озбройте споміж себе людей для війська, і будуть вони на віддіян, щоб дати Господню пімсту на віддіян, по тисячі з племені з усіх ізраїлевих племен пошлете до війська. І були призначені з Ізраїлевих тисяч тисяча з племені, Дванадцять тисяч озброєних для війська, і послав їх Мойсей тисячу з кожного племени до їх війська, і Пінхаса, сина священника Елеазара, на війну, і святий посуд, і сурми для сурмлення в його руці, і рушили війною на міндіяна, як наказав був Господь Мойсеєві, і позабивали кожного чоловіка і статі, і крім тих забитих, позабивали мідіанінських царів. Евія, і Рекема, і Цура, і Хура, і Реву, і п'ять медіянських царів Валаама, Беорового сина забили мечем, і полонили Ізраїлеві сини медіанських жінок, і їхніх дітей, і всю їхню худобу, і всі їхні стада, та весь їх маєток пограбували, а всі їхні міста по їхніх осадах, та всі їхні оселі попалили огнем, і позабирали вони все захоплене, усю здобич людей та худобу. І вони привели до Мойсея до священника Елеазара та до громади Ізраїлевих синів, полонених і здобич, і захоплене до табору, до моавських степів, що над приєрихонським Йорданом, і вийшли Мойсей і священник Елеазар та всі начальники громади на зустріч їм поза табір. І розгнівався Мойсей на військових провідників, тисячників та сотників, що верталися з війська тієї війни, і сказав до них Мойсей: чи ви позаставили живими всіх жінок? Тож вони були для Ізраїлевих синів зарадою Валаама, причиною на відступлення від Господа через Пеора, і була поразка в Господній громаді. А тепер позабивайте кожного хлопця між дітьми і кожну жінку, що познала чоловіка на мужицькій ложі, повбивайте. І всіх молодих жінок, що не познали мужицького ложа, зоставте живими для себе. А ви, пробудьте поза табором сім день, кожен, хто забив кого, і кожен, хто доторкнувся трупа, очистися дня третього і дня сьомого, ви та ваші бранці. І ви очистите кожну одежу і кожну шкуряну річ, і все зроблене з козиної вовни, і кожну дерев'яну річ, і сказав священник Леазар, воїнам, що ходили на війну. Оце постанова закону, що Господь наказав був Мойсеєві: тільки золото й і срібло і мідь, залізо, цину та олово, кожну річ, що видержить в огні, перепровадити через вогонь і стане чиста, тільки перше очищальною водою очистися, а все, що не видержує огню, перепровадити через воду. І ви перете одежу свою сьомого дня і станете чисті, а потім увійдете до табору. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: перелічи здобич бранців між людьми, між худобою та й священники Леазар та голови батьківських домів громади, і поділиш ту здобич по половині між учасниками війни, що входять до війська. І між усією громадою, і принесеш данину для Господа від військових, що входять до війська, одну душу від п'яти сотень, від людини, і від великої худоби, і від ослів, і від худоби дрібної. З їхньої половини візьми і даси священникові Елеазарові як Господнє приношення. А з половини Ізраїлевих синів візьмеш одного вийнятого з п'ятдесяти, з людини, з худоби великої, з ослів та з худоби дрібної з кожної скотини та й даси їх левитам, що виконують сторожу Господньої скинії. І зробив Мойсей та священники Елеазар, як Господь наказав був Мойсеєві. І була здобич позоставлена грабунку, що захопили були військові. Дрібної худоби 600 тисяч, і 70 тисяч і 5 тисяч, а худоба велика 72 тисячі. І осли 61 тисяча. А душ людських і жінок, що не пізнали мужицького ложа, усіх душ 32 тисячі, і була половина частка тих, що входили до війська, число худоби дрібної: 300 тисяч, 30 тисяч, і сім тисяч і п'ять сотень, і була данина для Господа з худоби дрібної, 675, а худоба велика 36 тисяч. А їхня данина для Господа сімдесят двоє, а осли тридцять тисяч і п'ять сотень, а їхня данина для Господа шістдесят один, а душ людських шістдесят тисяч, а їхня данина для Господа тридцять дві душі, і дав Мойсей данину Господнього приношення священникові Лазарові, як Господь наказав був Мойсеєві і з половини ізраїлевих синів, що Мойсей відділив від людей, що вирушали на війну, і була громадська половина з дрібної худоби – 300 тисяч, 30 тисяч, 7 тисяч і 5 сотень, а худоба велика – 36 тисяч, а осли – 30 тисяч і 5 сотень, а людських душ – 16 тисяч. І взяв Мойсей з половини ізраїлевих синів, винятого одного з 50 людини, та й зі скотини, та й дав їх левитам. Що виконують сторожу Господньої скині, як Господь наказав був Мойсеєві, і прийшли до Мойсея старшини над тисячами війська, тисячники та сотники, та й сказали Мойсеєві: твої раби перелічили військових, що під нашою рукою, і нікого з нас не бракувало. І Ми принесли Господню жертву, кожен, хто знайшов, що золото, ланцюжок на ноги, і на раменник, перстень, сережки та нашийника на очищення ваших душ перед Господнім лицем. І взяв Мойсей та священники Елеазар від них те золото, кожну зроблену річ, і було всього золота приношення, що принесли для Господа: шістнадцять тисяч сімсот і п'ятдесят шеклів від тисячників і від сотників. Військові грабували кожен для себе. І взяв Мойсей та священники Леазар, те золото від тисячників та сотників, і внесли до його до скині заповіту пам'ятка для Ізраїлевих синів перед Господнім лицем.